Я тут живу, мої діти тут живуть так само, як і мільйони українців. Я хочу тут жити. І я не задоволений, я, Олексій Кучеренко, кардинально незадоволений вашим рівнем прийняття рішень. І цими п'ятьма-шістьма е, менеджерами, які не мов би щось там приймають рішення. Та ні, я хочу бачити першого віце-прем'єра, я хочу мати можливість разом з колегами викликати його і розмовляти спокійно, фахово на комітеті, задавати питання конкретні в закритому режимі, задавати, отримувати відповіді, розуміти, за що він відповідає, як діляться гроші, як контролюються і так далі і тому подібне. Розумієте? І тоді я буду готовий допомагати владі, в незалежності від того, позиція чи опозиція, я владі буду допомагати спілкуватися з людьми, пояснювати непопулярні тарифні рішення, непопулярні графіки там і тощо. Якщо ви мене не залучаєте до такої системи, зрозуміло, що так чи інакше ви заганяєте, заганяєте цілу низку не просто депутатів, а суспільства в опозицію до себе, яке завжди буде незадоволене ситуацією, бо війна задоволення нікому принести не може. І люди до сих пір, людям вже не пояснили, да, що, що ракети від ракет захист – це тільки ракети. Їх же переконували влітку минулого року, ми захистилися на сто відсотків, Центренерго, директор виходить і пише, ми на сто відсотків щось там захистилися, і у людей все це відобразилося.
Ну да, що черепахи закопаємо.
Тут прилітає по Центренерго, П В О там ну, не було, я вам, я вам по секрету, таємниця. Ну не чув я, я живу недалеко, розумієте, коли там працює П П О, то там у мене будинок ходуном ходить, і я прокинаюся. Я не прокинувся. Того ранку і діти мої не прокинулися. Це вам така відповідь просто, проста. Аналізуйте. І розумієте, і тому я крайне задоволений і хочу сказати, що це, вважайте, що це моє, як моє офіційне, я є офіційний, ці неодноразово на уряд, на Офіс президента звернення робив, і зараз буду продовжувати. Терміново змінювайте, змінюйте систему управління на воєнний лад. І далі постане питання, хто ж ця фігура? Бо це має бути дуже потужний, авторитетний, ну такий, розумієте, бо він на авторитеті мусить швидко всі негаразди, отакі функціональні, там, ну, процедурні, розумієте?
Ну, персона, треба знайти людину, да?
Бо вони наприймали такого, воно все, воно все розпорошено, децентралізовано, лібералізовано.
Ну, це треба з досвідом якось швидко знайти.
Всі якісь самостійні, якісь наглядові ради, якийсь незалежний член ен ка ер ка пе під час війни. Ну ви збожеволіли чи ні? Ну який незалежний член ен ка ер ка пе під час війни? Ну інша річ, що вони, їх незалежність ми побачили, коли по воді, да? Коли вони спробували підняти тариф на воду, рівно добу, рівно добу отримали бац, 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 ганебне рішення повернути назад, як зайчики зібралися і назад відіграли.
Ну да. Подзвонили і тут же все.
От вам незалежність. То навіщо нам гратися в цю незалежність? Ну це дурниць. Вони по воді показали, вони не можуть бути сьогодні незалежними. І я не кажу, що це трагедія. Це реалії.
То визнайте це функціонально, внесіть відповідні зміни. Там в мене є вже напрацювання. Коли я очолював Т С К по енергобезпеці, ми напрацювали зміни до законів про надзвичайний стан, про енергетику. Там, там все закладено, там просто перезапустити це і перезавантажити механізм управління і знайти цю фігуру. Прізвища не буду називати.
Краще не називати, бо це зацькують раніше, ніж назвете.
Так, але хочу сказати, ну це мова може йти ну про три-чотири персони. Ну, ну максимум, розумієте? Хто це? Хай ті, хто в темі, ті, хто в галузі, самі хай зрозуміють.
Дивіться, от, от, на сам кінець, от ви, як ви це, от, ви ж це не, не тільки тут говорите, ви це, я так розумію, що ви це говорили там, це є якась реакція, там, розуміють, це не розуміють.
Я в кожному виступі з трибуни. Ніякої, ніякої, бо там стіна. Там просто стіна, там якісь амбіції, які абсолютно не відповідають рівню, розумієте, ну, рівню, рівню інтелектуальному, якщо хочете, рівню державної, розуміння державницьких проблем. Трошки позитивні якісь зміни останнім часом бачу, но ви, ви знаєте, мене просто дратує, що е, я не бачу е, ну, зворотнього зв'язку. Ну, ми не можемо на комітет запросити того ж самого шановного Шурму Ігоря Ростислава, ой, Ростислава Ігоревича, вибачте, бо батько був Ігор, да, і просто спокійно задати йому питання. Я пропонував Герусу вже десятки разів, ну давай його запросимо. Ну він же фактично керує. А Герус правильно каже, ну дивіться, в нас же, він же не має ніякої посади, він же не має функціоналу, да? Ну, ну от, отак і відбувається, розумієте? Я до чого? Я нікого не хочу критикувати. Вони, їх просто по-іншому треба, як на мене, перегрупувати. Шановного Ростислава, Германа, керівників інших, і трошки їм показати, що воно має по інших законах працювати під час воєнного стану саме на вимогу енергобезпеки. Бо нам треба підготуватися вже до наступного опалювального сезону, а удари будуть, і він буде важкий, і більш важкий.
Ну да.
І я не кажу зараз про баланс газу, який взагалі розмитий. Я не розумію, хто за нього відповідає. Бо раніше баланс газу і паливно-енергетичний баланс був закон. Це закон був. А тепер це такий, е, такий індикативний, розумієте, такий індикативний якийсь там табличка така. Хто за неї відповідає, не знаю. Ви, щоб ви, ви зрозуміли.
Зрозумів. Олексій Юрійович, ті півгодини, що ми собі нарізали, то вже закінчуються.
І тому фігура, надзвичайний енергетичний комісар, завдання, чіткі відповідальність, спокійна робота і взагалі без піару. От просто, щоб до нього взагалі без, без піару абсолютно, щоб він не вилазив ні камери, нікуди. Хай працює.
І, а ми будемо довіряти йому.
Ну, так, це, бачите, можна сказати і так, що нас Господь Бог дуже сильно любить, тому що з такими підходами до управління енергетикою дивно, як ми ще так два роки тих воюємо. Так що...
А там, слава Богу, середня ланка дуже потужна, і, розумієте, є потужні керівники, і середня ланка дуже потужна фахових енергетиків. Як завжди, на них все і тримається. Слава Богу, їх ще не, не повибивали, розумієте? І, до речі, тут питання бронювання встає, як їх укріпити, як їх підтримати матеріально. Ну, розумієте, фахово, щоб вони, щоб вони право голоса мали, щоб вони могли відстоювати свої позиції.
Ну да, я думаю, звичайно, з, з одного боку,
Отже, це ж ключове.
енергетик навіть такий чи середньої, чи низової ланки, то він для армії як знахідка, але а тут, а тут що, ми лишимося без світла і що далі, типу.
Конечно, да. А тут, а нам з вами абсолютно вірно.
Добре, Олексій Юрійович, да, дякую вам за цікаву розмову. Сподіваюся, що ми ще зустрінемося і слава Україні, і до нових зустрічей.
Дякую. Героям слава.